Ось уже скоро вересень. А крушинка ще викидає квіточки. Але бджоли в основному на золотарнику. Це в цьому місці. Вересок цвіте, бджола є. Але вона наче збирає пилок, а не нектар. Він ось пилить. Камера не передасть. Так легенько-легенько пилить. Їхав ось таким золотарниковим полем. Камера, звісно, не передасть, бо воно з маленьким лісом, березкою і сосонкою переплітається, далеко не видно. Таке. Ще сезон для збору дикого меду в колодах не відкритий, ще трохи зарано. А от є в мене таких два вулика. Може, хто не знає. Там в цій стороні, що справа, там стоять рамки, а то все пусте. В планах, що рій зайде, сяде на рамки, можна буде дивитися, скільки кормів, туди-сюди. А вправо вони будуть тягнути стільники, і стільники можна буде підрізати. Ну, таке щось я собі надумав. От вирішив приїхати, подивитися, що воно там, який в них успіх в цьому році, 25-му. Зараз запалю димар, вилізу і покажу, що в них там, що вони настроїли. Димар запалюю, як завжди, трутовиком з осики. Такий у мене димар вже страшненький, ходовий. Є, звісно, набагато краще, але він величенький для цього діла, щоб рюкзак з собою кинути. Такий походний, старий, страшний, але нічого, але робочий. Дідуганчик. Комарів страшна сила. Комарі. Були дощі, влило багато води, заїхати дуже важко.
Таке, зараз одягну сітку і туди помаленьку полізу. Буду відкривати, дивитися, що там до чого, що вони настроїли. Забув стамеску, як завжди що-небудь забув. Нічого страшного, є маленький топорик. Добре тоді. Отак видерся. Видерся я на дерево. Хочу показати льоточки. Льоточки закриті такою сіткою. То я трошки димарем димів. Верхній, нижній льоток. Холстинка для приманювання такі. Так вони літають. Якийсь помаранчевий пилок несуть. Та я трошки диму давав. Зараз покажу краєвид. Опа! О, такенький краєвидик. Зараз щось буду пробувати відкривати. Ох, скільки мурашок. Ох, скільки мурашок. Ну, а що зробиш? Або так, або ніяк. Ось я й добрався. Зараз будемо щось будемо відкривати. Буде видно. Бджола аборигенна, вона по-любому зла. Тут випендрюватися голими руками не стоїть. Зараз будемо дивитися, що у нас тут да як. Ага. Ага. Ё-моё. Опа, опа, опа. Отакочки. Це я, звісно, не гарно зробив. На жаль. Ё-моё. І що саме цікаве, знову рій сів не на рамки, а сів на пусте місце. Чого так, я не можу зрозуміти. Такий гарний шматок меду. Перчатки не дивіться, вони в прополісі, вони не грязні.
Да. Чого ж так? Далі відривати не хочеться. Планував, що сядуть сюди, будуть строїти туди, і вже другий раз підряд вони сідають на пусте місце. Цікаво, чого так. Ну, ось бачиш, а це була вощинка. Вощинка відстроєна. Не повністю. Це вощинка, вощинка ця чуть-чуть тільки почата. Що там далі? Ось печатний, ось печатний. Ну так чуть-чуть всього лиш печатного. Ну сейчас покажу. Сейчас покажу. Интересно. Чого так? Глухий звук. Повністю до краю все залите. Да. Якось так. Ось так. Ось вони повністю там, а там видно всередині, що теж печатний. Отут трошечки печатного, там ці рамки пусті. Тут трошки зламалося, але отакі. Отак вони мали строїть зверху. Я тут лишав простір, що можна було це зрізати. Ну таке. Чому так? Ну там повністю язики. Ну, така картина. То я рвати вже не буду. Нехай вони вже так і зимують, більше я до них не полізу. Але рамки, можна сказати, пусті. Така штука. На жаль, я кнопку не натиснув, камера була не включена. Я ще продовжував знімати, показував, чим я обробляю від кліща. Ніякої хімії. Поклав багна, розсипав там на рамки, бо там більше немає куди його покласти. Все, і зліз. А потім вже на землі побачив, що я не зняв. Ось отаке багно, вони так обгризають його. Це минулорічне. Отаке воно робиться.
Так що так. Отаке літають, наче до них і не лазив. От і все. Отак вони набудували. Но не можу зрозуміти, чого вони будують не на рамках, а на пустому місці. Якось так цікаво. Отаке. І ще що? Що ще? Ще димар. Я завчасно був приготовив місце. Буду зараз висипати трутовик. Я там багатько, звісно, було. Отаке. Затоптав, пересипав піском наглухо, щоб не горіло. Води з собою не брав, воду зазвичай беру, коли вже підбираю меда, так абсолютно нічого не брав. От і все. Ні диму, нічого. Отаке. Отаке, дякую.